Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Генштабі підтвердили удар по аеродрому Енгельс у російській Саратовській області. Його завдали підрозділи Сил спеціальних операцій та Служби безпеки у взаємодії з іншими частинами Сил оборони. В районі аеродрому зафіксували пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. У Генштабі зазначили, що цей військовий об'єкт Росія використовує, зокрема, для ракетних ударів по території України і терористичних атак проти мирного населення. Додам, що за даними джерел Суспільного в СБУ, російська ППО під час цієї атаки діяла неефективно, влучала по цивільних об'єктах в Енгельсі та Саратові. Збройні сили України знищили командний пункт війська Росії у прикордонні Білгородській області. Сталося це 18 березня. Повітряні сили ЗСУ завдали удару по командному пункту одного з підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії Росії в районі Демидівки Білгородської області. Цей об'єкт ворог використовував для планування та ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони на території Сумської області. Його ліквідація суттєво знижує здатність підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії Росії ефективно діяти на полі бою. Диктатор Путін підписав указ, згідно з яким громадяни України, які незаконно перебувають у Росії, зобов'язані виїхати до 10 вересня або ж легалізуватися. В документі зазначено, що від адміністративної відповідальності за порушення режиму перебування в Росії звільнять українців, які пройшли реєстрацію за відбитками пальців і фотографуванням, якщо вони звернулися у поліцію для своєї легалізації.
Політика.
Володимир Зеленський заявив, що 24 березня у Саудівській Аравії американські посадовці зустрінуться окремо із українською і російською делегацією. Спершу США зустрінуться з Україною, а потім з Росією, або ж ці зустрічі відбуватимуться паралельно одній країні на одну тематику. Крім того, Зеленський назвав умову послаблення санкцій проти Росії, і це не перемир'я. За його словами, санкції мають залишатися чинними доти, доки Росія не почне виводити війська з нашої землі і не відшкодує збитки, завдані її агресією. У своєму виступі у Єврораді Зеленський закликав продовжувати боротися проти схеми обходу санкцій, спроб Росії фінансувати свої військові дії. Прокоментував президент і ситуацію із Запорізькою атомною електростанцією. Каже, якщо американці хочуть забрати атомну станцію росіян, інвестувати та модернізувати її, це можна обговорити, але питання власності з Трампом не обговорювали. Підсумковий документ Європейської ради щодо саміту про Україну підтримали всі держави-члени блоку, окрім Угорщини. Про це йдеться на сайті Євроради. У документі ЄС підтверджує, зокрема, підтримку незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України, підходу мир через силу і готовність посилити тиск на Росію шляхом нових санкцій та заморожуванням російських активів. Президент України Володимир Зеленський звернувся до ЄС щодо блокування Угорщиною рішень. Він наголосив, що Європа повинна мати спосіб запобігти цьому.
Американське ЦРУ спростувало заяви Трампа і Путіна про оточення Збройних сил України у Курській області. Розвідувальні агентства США, включно з ЦРУ, поділилися цією оцінкою з Білим домом минулого тижня, сказали джерела Reuters. Однак Трамп продовжував стверджувати, що українські війська оточені в Курській області Росії. За словами офіційних осіб, оцінки американської та європейської розвідок свідчать, що українські війська зіткнулися з сильним тиском з боку російських військ, проте вони не оточені повністю. Експерти описали заяву Путіна як дезінформацію, покликану показати, що Росія пропонує поступки, рятуючи життя українських солдатів, що дає Путіну важелі впливу на переговорах про припинення вогню. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що країна планує збільшити фінансування військової допомоги для України до 7 мільярдів євро. Під час розмови з журналістами Шольц пригадав, що цього тижня німецький Бундестаг ухвалив дуже всеосяжну поправку до Конституції, яка дозволить Німеччині фінансувати те, що необхідно для захисту країни, для співпраці у Європі з питань оборони, а також для військової допомоги, яку потрібно мобілізувати для України. Шольц додав, що Німеччина є і залишатиметься найбільшим прихильником України у Європі. Зеленський учора мав розмову з Трампом. Після цього він заявив, що швидко припинити вогонь та війну можливо, якщо політично тиснути на того, хто зриває перемир'я. Водночас президент зазначив, що припинення вогню на роки є замороженням конфлікту, а не завершенням війни. Каже, Путін якраз не хоче припинення вогню, адже не перебуває у слабкій позиції на полі бою. Він накопичує військо, щоб тиснути сильніше. Також Зеленський заявив, що в переговорах про перемир'я найскладнішим буде питання територій. За його словами, Україна захищатиме їх, але буде непросто. Президент каже, Трамп розуміє, що юридично ми не визнаємо російськими окуповані території. Зеленський у розмові з президентом США підтримав припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Україна планує підготувати список об'єктів, по яких не має бити Росія. Що може увійти до переліку? У коментарі для FM Галичина розповів директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко.
Ну, в першу чергу, я би включив в цей перелік всі підстанції компанії «Укренерго», це оператора системи передач. Друга позиція – всі підприємства газовидобутку в Україні, підземне сховище газу, генерація, ну тобто вся генерація електричної енергії, яка існує, включив би операторів системи розподілу. Безумовно, це система газопроводів і система нафтопроводів. І ще система нафтопереробних заводів.
Додам до теми, Зеленський повідомив, що обговорив із Трампом можливість допомоги Сполучених Штатів Америки у відновленні Запорізької АЕС. Каже, пояснив американському президенту, що лише деокупація станції недостатньо. Там має бути інфраструктура, водозабезпечення, технічний персонал і ще дуже багато кроків, аби за 1,5-2,5 роки АЕС почала приносити гроші та електрику для людей.
Сполучені Штати Америки готові взяти на себе управління українськими АЕС. Про це заявив міністр енергетики США Кріс Райт. Що означають такі заяви та чи піде на такий крок Україна? У коментарі для FM Галичина розповів економіст Олег Пензин.
Я би звернув навіть увагу на заяву речниці Білого дому, яка заявила, що Сполучені Штати Америки готові не тільки взяти в управління, але й забрати у власність ядерну енергетику України. То, що Сполучені Штати Америки активно шукають прибуткові активи на території України, це зрозуміла річ, і ми з вами чули це і по так званій угоді про рідкоземельні метали і так далі. Тобто пошук в дійсності продовжується, і вони піднімають питання з приводу тих активів, які на сьогоднішній момент є реально прибуткові. Але особливості українського енергетичного ринку полягають в тому, що, по суті, «Енергоатом» сьогодні в Україні є організацією, на якій покладені спеціальні повноваження щодо подання українському побутовому населенню електричної енергії за ціною, яка значно нижча, ніж ринкова. І це, власне, відбувається за рахунок додаткових джерел прибутку «Енергоатому». Якщо би така ситуація була раптом виникла, то ми би всі з вами миттєво б опинилися в ситуації, коли наш тариф на електричну енергію підскочив би в два рази. Я не думаю, що таке реально. Ось що дійсно реально, і про це говорив президент України, американські інвестиції, американське управління над Запорізькою атомною електростанцією після того, коли вона буде деокупована. А так, я думаю, що передача «Енергоатому» в управління американцям є абсолютно нереальна сьогодні.
І я ще раз нагадаю, вчора Трамп та Зеленський провели телефонну розмову, говорили зокрема про енергетику. Зеленський поділився, що під час розмови порушували питання відновлення Запорізької АЕС. Ключову роль у розміщенні миротворців на території України відіграють Сполучені Штати Америки і Трамп. Про це заявив Зеленський. За його словами, вони впливають, зокрема, на кількість країн, які готові бути присутні в нашій державі, також на кількість склад тієї чи іншої країни. Зеленський каже, наразі не можна назвати чіткої цифри кількості іноземних військових, які перебуватимуть на території України. Усе тому, що нині тривають дискусії не лише щодо кількості, а й щодо місця їхнього розташування. За словами президента, є багато країн із різними пропозиціями. Зеленський анонсував свій візит до Франції наступного тижня, де буде зустріч з колом різних країн, якраз щодо питання миротворчого контингенту.
Прикарпаття.
У Калуші, що на Прикарпатті, встановлять пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Утім, терміни поки невідомі. Більше розкаже Іван Харук.
До початку повномасштабного вторгнення Росії проєкт пам'ятника вже обговорювали. Пропонували встановити його біля церкви святого архістратига Михаїла. Скульптор Ігор Семак виготовив глиняну модель горельєфа. Архітектор Олександр Бучацький зробив проєкт. Громадськість розпочала збір пожертв на майбутній пам'ятник. Проте зібрані кошти спрямували на ЗСУ. У мерії зазначають, що наразі двометровий затонований під бронзу бетонний горельєф готовий. Завдяки митрополиту Андрею Шептицькому у Калуші споруджена церква святого архістратига Михаїла. За проєктом горельєф мають розмістити в ніші в цегляній стінці на майдані Шептицького. Стінка з черепичним дашком потребує ремонтно-відновлюваних робіт. Проєктно-кошторисну документацію об'єкти підготують і винесуть на засідання сесії Калуської міської ради.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 13 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 8. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.